Ніч у російському Новоросійську видалася по-справжньому гарячою. Українські сили оборони разом зі спецпризначенцями СБУ атакували дронами порт і нафтотермінал, один із найбільших на Чорному морі. Через цей вузол Росія щодня вивозить на експорт понад 2 мільйони барелів нафти, тож удар став серйозним ударом по її енергетичній логістиці. Після атаки там спалахнула масштабна пожежа, пошкоджені нафтоналивні причали, трубопроводи і насосні станції, відвантаження нафти тимчасово зупинили. За даними ЗМІ, це один із найпотужніших ударів по російському експортному хабу від початку повномасштабної війни, що вже вплинуло і на світові ціни на нафту. Тієї ж ночі прилетіло й до Саратовської області. Дрони вдарили по місцевому нафтопереробному заводу, фіксували вибухи та полум'я біля резервуарів, горіла інфраструктура підприємства.